Беремо, піднімаємо. Хочете спочатку зміни, піднімайте на 11 збійку.
Так, перед тим, як спускатися в шахту, гірникам шахти Степова видають наряди, розподіляють, хто і за що буде відповідати. Серед них і гірничий майстер Віталій Романчук. Він працює на Степовій 10 років. Розповідає, що його батько та дід теж були шахтарями, тому і вибрав цю професію.
Я спускаюся разом з ними, працюю разом з ними до кінця і виїжджаю разом з ними. Моя задача, щоб всі опустилися і всі виїхали. Плюсів багато. Плюсів, звичайно, море плюсів, колектив. Колектив, то найголовніше. Чи виправдана робота шахтарів? Ну, в таких умовах, з такими проплатами не виправдано.
Віталій працює в шахті впродовж 6 годин 5 днів на тиждень. Каже, що через те, що затримують зарплату, працювати набридає.
Працювати трошки вже надоїдає з такими виплатами зарплат, відсутність модернізації обладнання. Тобто, ну, просто про нас потихеньку забувають. Забувають, може ігнорують. Щоб ви розуміли, нам зарплата може давати 10%, 15%, може давати 10% від заборгованості, 30%. Якщо сума 40%, це вже серйозна виплата зарплати.
Видобуває вугілля на шахті впродовж 10 років і Роман Іванець. Він також каже, що проблемою для гірників є затримка зарплати.
Пішов на шахту вже вон 10 років, я знаю, йому скоріше, може, і на пенсію трохи треба тих 15-20 років працювати, але якось вже не чекати до 65. Ну, не знаю, що. Вже привик і втягнувся. 3 місяці не давали, але от трохи віддали. А треба завжди чекати на зарплату. То одна проблема така є.
Заробітну плату шахтарі змушені вимагати ледь не шантажем, виходячи на страйки. Лиш після цього їм виплатили гроші. Нагадаю, менше місяця тому вони виходили під стіни обласної адміністрації та вимагали, аби їм виплатили заробітну плату за 4 місяці.
У нас на даний момент закрита основна зарплата. Всі додаткові витрати, які оплачуються за рахунок коштів з реалізації вугілля, не закриті. Не закритий березень порядка 5 мільйонів, 4,8 мільйона, де входять лікарняні листи, ходові, молочні, всякі виплати, матеріальні допомоги, виплати по матеріальному заохоченню, по договорах. Такі виплати залишилися по березню, по квітню, по травню, по червню, по липню включно. Є зобов'язання Центренерго, що вона, починаючи з 16 вересня, буде кожен місяць давати нам 15 мільйонів 600 на погашення того боргу 92 мільйони.
Отримати коментар від Центренерго щодо заборгованості перед шахтарями не вдалося. Відтак кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит.
По Львівщині ми говорили, що там близько 400 мільйонів, да, але ми погасили зараз там 230, здається, якщо я не помиляюсь.
Тобто питання друге, да, це теж пов'язано з тим, що це ми говоримо зараз про кошти державного бюджету, да, але питання інше – це можливість реалізовувати вугілля відповідно по адекватній ціні. Це теж дуже важливо, тому що, ну, на жаль, там теж дуже багато було неприємних історій, да, стосовно там того ж Центренерго, да, і відповідно ми розуміємо, що має бути економіка, да, і якраз в цьому плані ми теж над цим працюємо.
Також міністр розповів, що грошей у бюджеті, аби до кінця року виплатити заробітну плату шахтарям, нема.
У нас залишився тільки один місяць, це вересень, який не ми зараз наближаємо теж, щоб виплатити заробітну плату. І відповідно залишається в нас вже, рахуйте, всі інші місяці без грошей в бюджеті. Да. Питання, чому так заклали, ну, вибачте, це не до мене, але в будь-якому разі ми зараз плануємо в вересні, ну, на одні з перших днів роботи нової сесії якраз порушити питання. Є вже відповідні розрахунки, це близько 2,4 мільярда гривень, які нам треба наблизити вже в цьому році, щоб закрити питання заборгованості.
Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.